Вова, дякую за вірш.
Мій вірш для Соні, найкращої дівчинки з Оболоні. Дивну казку любові створили ти і я на землі. Нове світло у всесвіті запалили. Бог побачив його у душі. Це кохання, якого не було ще ніколи, ніде і ніяк. Це кохання, яке для людства буде вічний божественний знак.
Дякую Вові за вірш. Вова, дякую за вірш.